Ну, тут багато страшних речей розказали, тому я почну з анекдота, якщо дозволите. Значить, один праведник звертається до Бога і каже: Боже, я ж веду праведне життя, я кожен день тобі молюся, кілька разів на дню, і вже не перший раз тебе прошу, зроби так, щоб я в лотерею виграв. А Бог йому відповідає на це: так ти хоч лотерейний квиток купи. Мораль тут проста. Починати треба з себе. Зараз я хотів би розповісти про таку проблему. Люди в нас не сортують сміття. Взагалі. Це проблема, як і до чого вона призводить, і як її вирішити, я розкажу в наступні кілька хвилин. В процесі життєдіяльності кожна людина виробляє приблизно кілограм-півтора сміття в день. По морфології це приблизно половина, від треті до половини органіки, і десь 25-30% це папір, ну і там від 2 до 8% припадає на дерево, метал, тканини і таке решта. До чого це я? Все це сміття у нас, в наших умовах, вивозиться на полігони. Відповідно, полігони ростуть, і вони вже сягають, по самим скромним оцінкам, 4% території нашої держави. І скоро нам не те, що не буде де там захоронювати ці відходи життєдіяльності, у нас просто не буде чистого місця, де відпочити. Який же вихід? Вихід дуже простий – сортувати сміття. В Україні зараз роздільно збирається і йде на переробку близько 5% сміття. В європейських країнах розвинутих це близько 80%. Я хотів би ще наголосити, що в деяких країнах, наприклад, Швейцарії, там практично все сміття йде на переробку, там нічого не викидається. Частина з нього там переробляється, частина спалюється, отримується теплоносій, органіка компостується і отримується біогаз, знову ж таки, при спаленні отримують теплоносії. Які ж шляхи наша організація пропонує для цього? Спільно з Асоціацією заготівельників і переробників вторинної сировини ми долучилися до проєкту «Не сміти». Його ціль – перевести всю Україну на роздільний збір сміття. Спочатку це буде просто дві фракції – суха та мокра. Суха – це, власне, те, що йде на переробку, а мокра – це забруднена упаковка, органіка, тобто те, що, в принципі, піде на полігони, але ми плануємо, що його буде значно менше, ніж це відбувається зараз.
Таким чином вирішуються дві мети. Дуже просто. Ми зменшуємо кількість сміття, яке вивозиться на полігони, сповільнюємо їх розростання, як мінімум, і до того ж економимо ресурси держави. Ми економимо і нафту, ми економимо і дерево, економимо ресурси людські на видобуванні і таке інше. Це також впливає і на екологічну складову. Ба більше того, наш проєкт носить ще й соціальний характер, зокрема тому, що роздільний збір сміття він актуальний для всіх регіонів України і для всіх населених пунктів. І як ви знаєте, в селах особливо, там, в принципі, роботи, як крім в аграрному секторі, особливо й немає. Впровадження такого проєкту могло б збільшити кількість робочих місць саме в селах, що, в принципі, дуже важливо для того, щоб сільські регіони розвивати. Ми плануємо запустити цей проєкт, сумістити запуск проєкту «Не сміти», приурочити його до п'ятої ювілейної всеукраїнської загальнонаціональної акції «Зробимо Україну чистою 2015». Ми її проводимо з 2010 року. В минулому році вона залучила більше 170 тисяч учасників по всій Україні. Це були всі населені пункти, крупні і багато сіл. Більше того скажу, ми її проводили 12 квітня, і вона чудово пройшла і в Криму, і на Донбасі, які в той час були вже трошки зацікавлені іншими справами. Да? Деякі люди все-таки, бачите, цікавляться екологією, і це дуже характерно для всіх куточків. Я думаю, що ця статистика, яку нам наводили, дуже гарно відображає те, що всі регіони України зацікавлені в тому, щоб якось змінювати ситуацію в екології. Я запрошую, користуючись нагодою, на акцію 25 квітня. Приходьте, реєструйтесь на сайті letsdoit.org.ua. Всім зареєстрованим ми вишлемо інфопакет, куди приходити, що робити, як робити, як сортувати сміття. Ми обіцяємо, що відсортоване сміття з парків, озер, пляжів ми вивеземо не на полігон, а на переробку. От. І, знаєте, я вважаю, що «Зробимо Україну чистою» – це та хороша ідея, та хороша ініціатива, яка могла б об'єднати якраз таки державні органи влади, бізнес і суспільство. Тому що всі ці три напрямки, вони зацікавлені в тому, щоб зробити нашу домівку чистою. Я впевнений, що спільними зусиллями нам вдасться змінити ставлення суспільства до проблем екології і до роздільного збору сміття.